Слава Україні! Це проект «Цінуй своїх», в якому ми розповідаємо про військовослужбовців нашої частини, які пройшли горнило війни. І сьогодні в нашій студії старший солдат Іван Горбань. Доброго дня, Іван.
Доброго дня.
Пане Іван, розкажіть нам, будь ласка, про себе.
Народився в Золочеві, вчився в школі номер 2, на контракт приступив у 2013 році.
Тобто ваша служба почалася з 2013 року.
Так, в 2012 році я закінчив школу, в 2013 пішов на контракт.
Ваш досвід перебування вже на службі близько 11 років.
Ні, у мене був перерив, тобто в 13-му я приступив на службу, в 17-му закінчив. Після служби я переїхав в місто Червоноград, де працював шахтарем, гірник підземний протягом 2 років. І до повномасштабної війни, півроку до початку повномасштабного вторгнення, працював вдома, робив ремонти.
Жили буденним життям, звичайно.
Так.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, як для вас почалося повномасштабне вторгнення?
Почув звук тривоги близько 5-ї ранку, подумав, що це навчальна тривога, так як в пожарній частині вона часто буває. Але потім зайшов в інтернет, подивився, що якби почалася повномасштабна війна, що вже йдуть обстріли по великих містах, по Львову там прильоти, по Харкову. Зібрав сумку, документи, думав піти в військкомат, але там були великі черги, тому прийшов до нас в навчальний центр перший КПП, де я був вже зарахований до другої роти резервного батальйону.
Що можете розказати про своє перебування в резервному батальйоні?
Був там приблизно 2 місяців, протягом 2 місяців. Навчали там медицини, тактики, стрільби були часто.
Був весь час націлений на вашу підготовку, так?
Так. Іменно резервна рота була націлена на підготовку в плані того, що потім десь на виїзд. Так.
Виконувати бойові завдання. А як склалася ваша подальша доля після проходження підготовки в навчальному центрі?
Нас 6 травня з цієї частини відправили в місто Слов'янськ, в військову частину 3035, де я став на посаду стрільця-санітара в першому патрульному батальйоні в першій роті. Після відбиття Лиману нас відправили для відбиття населеного пункту Терни.
Знаю, що ви відбивали не тільки Донеччину, але й звільняли Луганщину, а саме працювали в Серебрянському лісі.
Так, в Серебрянському лісі мені найбільше запам'яталися Постійні обстріли противника та чисельні штурми. А також високі темпи наших штурмів. Як тільки закріпилися на одній позиції, необхідно було перегрупуватися і рухатись далі. Так, за 5 днів ми встигли просунутися близько 2 кілометрів.
Розкажіть, будь ласка, про вашу роль під час виконання службово-бойових завдань.
Основним моїм завданням було евакуйовувати наших поранених з поля бою. Це відбувалося незалежно від оперативної ситуації, адже в таких випадках кожна секунда на рахунку. Після чого я передавав наших бійців медикам. Також приходилось брати до рук гранатомет.
Чи мали ви страх? Якщо мали, то як ви з ним боролися?
Незважаючи на страх, ми мусили рухатись вперед. Бояться всі, ну але треба навчитися його переборювати, щоб противник не мав змоги просуватися далі.
Знаю, що маєте поранення. Розкажіть, будь ласка, як ви його отримали.
Під час евакуації побратима отримав наскрізне осколкове поранення в задню частину шиї. Чесно кажучи, не знаю від чого, бо все відбувалося дуже швидко. Та й від мене залежало життя побратима. До речі, він вижив.
Ваші побажання молодим воїнам.
Не боятися, завжди бути підготовленим, чекати, як то кажуть, гіршого, надіятись на краще, вірити в свої сили і насамперед вірити в нашу перемогу.
Ваші плани на майбутнє.
Буду стояти на захисті держави, доки ми не переможемо. Для чого спробую реалізувати себе в цивільному житті.
Дорогі друзі, це проект «Цінуй своїх». З нами був старший солдат Горбань Іван. Почуємось!